Оцей мир, котрий всі ми бажаємо, щоб ми перестали його якось бажати, якось надіятись, якось вірити, що, можливо, це буде колись, десь, в якомусь році, хтось десь домовиться, якісь люди вирішать це питання, хтось прийде і врятує всіх один, так? Оцей мир, він не знаходиться десь у зовнішньому світі. Там його немає. Бо всі обставини, котрі стаються у світі, у інших країнах, у Україні конкретно, і все це направлено на те, щоб показати людині, що в неї суть цього миру, що вона повинна об'єднати в собі все і всіх, що саме ти, те, чим ти є, та суть, чим ти є, об'єднав або об'єднала у собі оцей мир, щоб мир був у тебе в серці.